Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Давайте для початку кинемо наш кубик, щоб вибрати, в якому кольорі у нас буде колек... розпаковка. У нас сьогодні буде розпаковка зелена. Так, сьогодні ми закінчуємо колекцію текстовиділячі. Беремо цей пакетик. Друга колекція блакитний вайб. Тут у нас всі блакитні і сині, ми вибираємо любий. Ось цей. Колекція «Моя косметика». Тут у нас є зелений. З колекції Червоний вайб. Тут у нас теж є зелений. Колекція Шопери. Тут у нас теж є зелений. Колекція Декори на весну. Так, це ця ж колекція? Вроді би ця. Так, добре, тут у нас білі пакетики, тому беремо цей. Так, наступна колекція одяг. Беремо ось цей пакетик. Колекція антистреси. Тут беремо любий, давайте візьмемо блакитний. Колекція жовта канцелярія. Тут у нас є зелений, беремо його. Колекція рожевий вайб. Беремо ось цей. Так, добре, ми вибрали всі колекції. Поїхали. Перша колекція текстовиділячі. Ось цей у нас пакетик, ми сьогодні закінчуємо. Так, добре. Тут нам попадається ось такий текстовиділяч, металік десять міліметрів. Під номером три. Опять я все напутала, але нічого, у нас і так є місце одне, тільки під номером один. Добре. Наступна колекція шопери. Тут нам попався шопер під номером три, він ось такий з Україною в серці така наклеїчка. І вона теж підходить, бо вона зелена. Добре, наступна колекція антистреси. А, і тут у нас поп-ит. Під номером п'ять.
Добре, далі у нас декор на весну. Такий у нас пакетик. І в наступному відео ми цю колекцію закінчимо. Тут у нас ось такі квіти. Я знаю, що це наклейки, я просто з наклейок зробила наклейку, але мені вони просто дуже сподобалися. А стоп, а під яким номером? Під номером три. Добре. Наступна колекція одяг. І тут у нас лосіни або штани попадаються. Під номером вісім. Добре. Наступна колекція рожевий вайб. Стоп, а цей пакетик або... Ні, оцей пакетик. Добре, відкриваємо. Два кутик. Ось цей тоді. Добре. І тут нам попадається, що нам попадається? Тут нам попадається ось такий рожевий блокнот. Під номером десять. Добре. Наступна колекція. Це у нас моя косметика. Ось такий у нас пакетик. Відкриваємо. І тут у нас ось такий блиск для губ. У мене є такий блиск. Він під номером два. Він такий прикольний, я, можливо, в цьому відео його покажу. Бо я тут завжди показую те, що я те, що я тут наклею, я то і показую. Добре, наступна колекція блакитний вайб. Тут у нас ось такий пакетик, і він відкрився зовсім неправильно. Тут у нас попався ось такий малютка термос під номером шість. Червоний вайб. Тут у нас ось такий блокнот під номером три. Добре. Наступна колекція це жовта канцелярія. Де цей пакетик? О. Добре. І нам тут попадаються ось такі ножиці під номером три.
Так, добре, ми вже розпакували усі наші колекції. На цьому я буду закінчувати. Усім па-па!